Естонія запровадила нову вимогу для українських біженців. Британія оголосила, що віза для українців буде продовжено ще на вісімнадцять місяців, а в Німеччині почали видавати платіжні картки біженцям без можливості переказу грошей за кордон. Про ці новини піде мова у цьому випуску. Продовжимо тримати вас у курсі всіх актуальних новин для біженців, які знаходяться у Європі та світі. Підписуйтеся на цей канал, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. В Естонії з осені двадцять четвертого року почнеться перехід на естонську як єдину мову навчання в школах, де раніше використовувалася російська мова. Винятків із правил не буде навіть для українських дітей. Про це заявили у Міністерстві освіти Естонії. Зазначається, що першого вересня всі діти перших і четвертих класів повинні будуть розпочати навчання за звичайним навчальним планом з естонською мовою викладання. Винятку не буде і для українців, які відвідують таллінську школу Ряегу, засновану для них. Цитата: «Що стосується школи Ряегу, то ми вирішили не відкривати там перші класи, тому цих дітей переведуть до шкіл поблизу місця їхнього проживання, а четвертий клас почне навчатися естонською мовою», сказав заступник мера Талліна Андрей Канте. До осені школі потрібно буде знайти нових учителів, які володіють естонською мовою на високому рівні, щоб вести три класи, які зараз навчають українські педагоги. Цитата: «Коли діти, які зараз навчаються в першому класі, закінчать шостий клас, ця школа закриється», зазначив чиновник. Українські діти від сьомого класу також навчаються в державній школі Вабадусе, де шістдесят відсотків уроків викладають естонською мовою. Перехід на навчання естонською мовою вплине і на вчителів шкіл, де досі була російська мова навчання. Вони повинні будуть володіти естонською мовою на поглибленому рівні. Українські вчителі, на жаль, переважно не відповідають цим вимогам. Для вирішення цієї проблеми у Талліні організовують мовні тренінги для викладачів, проте чиновники вважають, що значна частина українських педагогів не зможуть до осені двадцять четвертого року оволодіти естонською мовою на необхідному рівні. У ем ве ес Британії оголосила, що особливі візи для українців, які отримали тимчасовий прихисток після повномасштабного вторгнення Ерефії, з початку двадцять п'ятого року буде продовжено ще на вісімнадцять місяців. Ті, хто отримали візи раніше за всіх, зможуть залишитися в королівстві аж до вересня двадцять шостого року. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на бі бі сі. Спочатку для українських біженців було запроваджено особливі категорії віз із терміном дії три роки. Перші такі візи були видані у березні двадцять другого року і, відповідно, вони спливають у березні двадцять п'ятого року. Вони дозволяють біженцям працювати в Сполученому Королівстві, а також дають їм доступ до освіти, охорони здоров'я та соціальних пільг. Але Міністерство внутрішніх справ Великої Британії повідомило, що переселенці за однією з візових схем тепер зможуть подати заявку на перебування ще аж до вересня двадцять шостого року. При цьому українці матимуть однакові права з громадянами королівства на доступ до роботи, пільг, медичної допомоги та освіти.
Цитата: «Ця нова схема продовження віз дає українцям у Великій Британії впевненість щодо їхнього майбутнього, оскільки ця війна триває і ми продовжуватимемо надавати притулок для тих, хто тікає від конфлікту», сказав британський міністр кордонів Том Персглов. Продовження перебування стосуватиметься всіх візових схем, які були створені після вторгнення. Це програма «Дім для України», «Українська родина» та інші. Зазначається, що ті, хто хоче і надалі мати притулок в Британії, повинні подати заявку впродовж трьох останніх місяців перед завершенням дії віз двадцять другого року, тобто в період з грудня двадцять четвертого по березень двадцять п'ятого року. У Німеччині почали видавати платіжні картки біженцям без можливості переказу за кордоном. Гамбург став першою німецькою землею, яка запровадила для шукачів притулку платіжні картки, що не можна використовувати в інтернеті або за кордоном. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Deutsche Welle. Починаючи уже від зараз, новоприбулі біженці, які мають право на соціальні виплати в Гамбурзі, отримують спеціальну передплачну картку Віза. Тепер одержувачам допомоги не потрібно буде відвідувати державні установи чи каси, що заощадить їхній час та зусилля. Міське управління соціального захисту Гамбурга оголосило, що картки спочатку видаватимуться новоприбулим у пунктах первинного прийому. Кожен дорослий отримуватиме на картку щомісячний платіж у розмірі сто вісімдесят п'ять євро, який можна буде використовувати для купівлі та оплати товарів повсякденного вжитку. Виплати на дітей також зараховуватимуться на картку одного з батьків. Ці заходи частково мають на меті запобігти переказуванню мігрантами соціальних виплат своїм родичам або друзям на батьківщині, а також впорядкувати розподіл пільг та зменшити адміністративне навантаження на місцеві органи влади. Наприкінці січня чотирнадцять із шістнадцяти федеральних земель Німеччини погодили спільний формат запровадження такої картки, а інші дві землі – Баварія та Мекленбург, Передня Померанія – також мають намір запровадити картку для мігрантів, але дотримуватимуться вже власних стандартів. Якщо хочете бути в курсі всіх важливих та актуальних новин, які стосуються українських біженців у Європі та світі, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити подальші випуски. До зустрічі і бережіть себе.